Моя розповідь сьогодні для українських акторів, які мріють побувати на іноземних резиденціях театральних. Я хочу зараз розповісти і показати, як це все відбувається. Зараз я знаходжуся на території госпіталя для легеневих захворювань, 40 кілометрів від Парижу. І, власне, на цій території, як не дивно, знаходиться старовинний-престаровинний театр, який має назву Théâtre de Bligny. Блінні – це назва місцевості. Ми приїхали на резиденцію, на театральну, тобто в нас останні репетиції перед прем'єрою показу вистави «MEMENTO». Théâtre de Bligny. Шукаємо вхід. Я спробую пройти ось тут. Пахне весною, хоча ще тільки 29? Я не знаю, яке сьогодні число. Січня. Кінець січня. Шукаємо вхід. Стоїть наш бус, на якому приїхали технічні працівники, режисер з освітлення і режисер з музики та відео. Тут так називають звукооператорів. Купа режисерів. Весною і влітку, я була тут влітку, чудове. Природа розкішна. Тут можна вистави грати на галявині серед лісу. Директор театру Ніколя показував мені галявинки, де можна грати вистави на природі. О, наші актори підходять з іншого боку. Так, Вів'ян знімає мене, а я її. Ух ти, які дерева високі. Це щось неймовірне. Флорантан, Еммануель, актори Софі, режисер. Вів'ян, ку-ку!
Англійський, український.
<laughs>
Alors, moi, je propose de faire un documentaire sur toi et sur toi. Hein? Moi, je vais rajouter ma caméra, je vais faire un truc sur vous, mesdames.
Два блогера.
C'est incroyable quand même. Hein? Bisous.
Ой, і ще раз.
Bisous, bisous. Bisous. Bisous de la France à tout le monde.
Цілує, він цілує нас всіх, так?
20, 21.
Так. І ми все-таки йдемо на центральний вхід, напевно.
Là, récemment, ma pote m'a dit non, tu vas, essaye. Et moi, je sais qu'avec quelqu'un de elle te dirait, elle va trop rire, elle arrête pas de me dire, mais des vidéos, sur Instagram. Moi, je ne vois pas trop le faire.
Bonjour. Ага, нам розказують. Так, якась проблема. Напевно, Софі неправильно припаркувалася. Так, ніхто не знає, куди входити, заходити. <clears throat> Ще один вхід. Так. Ну, мені тут дуже подобається. Навіть говорити про це, напевно, не варто. Мені взагалі дуже подобається Франція. І все, що відбувається в театрах Франції, в мистецтві. А воно мене дуже розчулює через те, що немає тут такого, як, скажімо, в нашій країні, коли один режисер каже, мої вистави – це дуже добре, а там інші – це дуже погано. Тут актори, режисери, одним словом, митці приходять на виставу один до одного і йдуть обговорення після вистави. Але я ніколи не чула, щоб хтось вихвалявся, що саме я той самий режисер, який має бути, а ти, скажімо, зі своїм мистецтвом взагалі не маєш права існувати. Ось. Як відомо, у Франції дуже багато театрів, в самому Парижі близько 400. І ніхто нікому не заважає, всі мають право творити, і це дуже тішить. Так, під'їхала Софія, вона все-таки неправильно припаркувалася. Всі в хорошому настрої, це теж тішить.
Така вже земля готова, травичка готова, от-от весна. Так, ми вернулися до центрального входу. Очікуємо. Очікуємо, хто ж нам відчинить двері, де директор цього театру.